Це тітестерна, це місто, в якому створюється майбутнє і успіх бренда Graff і всіх брендів чайних, які виробляє біосфера.
Тобто тут розробляються смаки чи суміші, що тут?
Так, все. Тут проходить контроль всієї сировини, яка приходить до нас з шести країн, з якими ми маємо нашу чайну сировину. Тут проходять всі випробування, я особисто присутній при затвердженні всіх чаїв.
Ти особисто вплив...
Збираються всі, особисто я, да.
Ти особисто впливаєш на смак чаю?
Не я, Юрій Живега, людина, яка створює успіх бренду Graff і всіх брендів напрямку, чайного напрямку капсул біосфери, Юрій Живега.
Юра, добрий день.
Все починається з ідеї, які Юрій бачить чай. Наприклад, тисяча один passion. Що це таке? Ага, це така ніч, три пристрасть.
Тисяча одна пристрасть.
Це ніч, це е, смак кохання, це е, якісь фантазії, це приторність, е, spices.
Угу. Це оце ніч. Так, ніч я бачу, він чорний.
Так. І, і потім, коли в нас є ідея,
Тобто ти маєш на увазі це як е, придумати сторітелінг через смак.
так, це, це легенда. І Юрій починає створювати. Він бере як пазли суміші. Так, це чорний чай, це бути бергамот, а може це гранат, а може це якісь, знаєш, цитрусові нотки.
Круто.
І він з цим працює.